Під час зборів кварталу Цукрозаводський обговорювалось багато нагальних питань. Однак метою збору було погодження переліку видатків міського бюджету у 2015 році на благоустрій міста по даному мікрорайону. Як і під час зборів кварталу Центральний, на початку міський голова ознайомив присутніх з тими роботами, які запропонували і підтримали депутати, після чого приступили до найцікавішого – розподілення 120 тисяч гривень в межах цього мікрорайону. Перед початком зборів вуличкоми ділилися своїми пропозиціями стосовно розподілення цих коштів.
В першу чергу треба навести отут порядок, дорогу, оце щоб тротуарчик. Раз це центр культурного дозвілля, значить, воно должно бути в порядку. Оце в першу чергу. В другу чергу, це іменно по нашому мікрорайону, по посілку, це треба підсипати дороги. Зараз весна, зараз все, що буде саме. Ну і освітлення. Оце таке.
Дуже багато робиться, багато вже зроблено. І плани повинні бути теж якісь нові. Ну, що іменно, я хочу не робити таке іменно, як акцентування на одному вопросі, а будуть рішати улічкоми остальних вулиць, і що нам предложить наша адміністрація. Я думаю, що в їх свої плани, і вони нам їх повідають. Ми глянемо, що є нам лучше, виберемо, посовітуємося і одобримо. Як кожен улічком переживає за свою вулицю і за весь Тростянець, і дуже хочеться. Ну, мені в 2013 році обіцяли ісправити дорожнє покриття, те, що веде до Нескучного. У нас там частинка була вже зроблена, теж при помощі нашого Бови Юрія Анатолійовича, його команди. Ну, тоді в нас було якось більш компактніше, ціліше покриття. Зараз воно зовсім у нас розвалюється. Біля колодязя хочу, щоб у мене був порядок. І огородушка, і... <laughs> Ну, знаєте як, кожна хазяйка в своєму домі планує щось, щось отложити, щось зробити. Ну, нам хочеться, щоб мер пішов на зустріч іменно нашій вулиці. Ну, а що я хочу іменно сказати? Поблагодарити всю його команду за те, що вони роблять іменно отак слажено. Ну, як би ще сказати, Чітко і швидко. От. І освітлення у нас завжди є. При тому, як ми робимо заявочки, нам сразу же відкликаються, приїжджають спеціалісти, роблять. Горить у нас освітлення по всіх вулицях, дуже приємно пройтись в такі вечора.
Значить, якщо в мене по вулиці Фадєєва, так там, значить, засипати нужно із Нескучанської на въезд Фадєєва, ну, потому що там уже труби лежать, газ, телефон, вода, значить, може порвати труби. Машини ходять, може провалитися. Це в мене така проблема. Ну, подсипка там вулиці, це не тут, не дуже, тому що у людей хуже є, у нас лучше. На вулиці колодязь нужно капітальний ремонт, кольцо замінити. От, возле 23 номера. Ну, між 23 і 25 номером. Ну, це я писав заяви, і жителі вже писали. Цей вопрос не решен 2 года тому назад. А там, значить, <clears throat> із Фадєя як виход, і тротуар повністю негодний він. Там десь сантиметрів 40 він тротуар цей. О, колись як больницю ще тільки відкривали, положили його так і на тому спотикаються. Діти йдуть у школу, з школи, от. Та й самим старикам уже ходить.
На мою думку, те, що потребується, поладнати дорогу. Поладнати дорогу — це головне. Нельзя проїхати.
Де саме? Де саме?
Отам возле Рему, біля Рему. Біля Рему і чуть трошки далі. Там і небагацько, ну може метрів 50-70, ну проїхати нельзя. Я кожен раз вже скільки заяви там писав. Я то саме обіщався міський голова і перед тим ще вибори, ми вам зробимо тут асфальт. Там асфальт був, ну його здовбали, койде і так далі, і тому подібне. Друге, у нас, значить, в аварійному стані суха береза, значить, стоїть. Оце, правда, була буревій 3 дні назад тому, то дві гілки такі, що висіли, угрожаючи, звалило воно, вони тіліпались, обломані були. Я вже, мені надоїло, писав заяву я, як вуличком, писала заяву жінка з третього номера коло їхнього будинку, між третім і п'ятим номером ця. І там діток у п'ятому номері, троє діток дошкольного, ні, одна вже в школу пішла дівчинка, і такі якісь, що вони вічно десь, ну приб'є кого ж то саме. Я оце, а більш таких у нас проблем великих дуже й немає.
Під час зборів було винесено багато пропозицій, однак усі їх виконати і вкластися в запропоновану суму не було можливим, тому зупинилися на самих актуальних.
Дивіться, ми з вами написали 50, 10, 60.
224 тисячі.
Посчитав уже? 224?
А, і дорога ще 224.
Дорога Щербака, ну если будь чесним, ще і Ломоносова.
Хоча б тисяч 30. То итого 304.
304.
От є 304, то есть ми хочемо на 304. Я можу сказати, що можна написати на 130, ну, приблизно, 100, пока. Ми будемо бачити по полугодію, що буде. Ми ж будемо з вами ще збиратися, дивитися і так далі. Ми це все ставимо, не переживайте. Як ви вважаєте, що нужно? Ну, щебень, да, надо, наверное, на дороги.
Да,
Потому що те, що понаривали, попідсипати везде, погрейдировать, таке, що треба робити, так? Потому що, ну, не будуть же їздити, перевалюватися по всім вулицям. То есть щебень у нас получается, ось у нас іде десь приблизно на 45 тисяч гривень. Приблизно. 45.
Огорожа, бо там падають зимою.
45. Огорожа це Півненка, де в Ярока сюди, да? О, давайте, із двох огорож.
Конечно.
На Відродження і на Півненка огорожа, це де школьники ходять. Ну, поняли, да? Де тротуар.
Конечно, для школьників.
Яка із них важніша?
Конечно, для дітей.
Півненка?
Конечно, тут, да. Діти ходять і там багато.
Залишаємо її, робимо?
Калініна.
Каліна це що?
А де
Це Півненка це.
Ні, це то по Півненка воно
То Півненка.
До
вважається.
Півненка
Ну як,
Меридіана, це де йде до
до Меридіана,
це до
Меридіана йде, там
Півненка.
Меридіана.
страшне.
От другої школи до Меридіана.
Да,
Це Півненка. От второї школи сюди, до Меридіана.
да, то вулиця ще
Вже накидались.
Давайте ми зараз із того, що є, ми вже розуміємо, що тут роботи втричі більше, чим є денег. Тому що, дивіться, ми з вами говоримо тільки про один мікрорайон города, а їх 7.
Ну, з провулка Комарова грошей не знімай. Та понятно.
7.
Які гроші?
А це нещасним нашим службам комунальним, що це все поробити, треба білочкою бігати кожен день, чесно.
Це ж центр. Ремонт колодязів і зрізування дерев теж сюди входить, теж воно там.
Ну, зрізання дерев надо по-любому робити, тому що це аварійно, да?
Да, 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 це теж треба робити.
То есть вирізка дерев, Юра, там считай, суммируй.
Є і аварійні, є, да, і колодязя.
Ремонт колодязів 20 тисяч гривень, да?
Да, це теж треба.
190.
Це ми вже дивилися.
Щебень, ми кажемо, нужно по-любому, бо це на всі вулиці, там, де і воду ведуть, і везде.
Нужен підсипати.
Надо вроде ж, да? Тим більше сюди ж можна і до вас, туди, до Комарова трошки підсипати, бо 50 машин це, ну, прилично, повірте. Це не мало.
Конечно.
50 машин це полтора вагона, чи вагон, наверное, да? Два вагона. Ну, це стільки в житті не сипалося. Тепер далі. Зрізання дерев аварійних і колодязів.
Ну, теж надо.
Ну, надо.
Да.
Те вроде ж надо. Залишилося із того, що є. Благоустрій Калініна вулиці, коло клуба. Укріплення насипу по вулиці по переулку Комарова. Огорожа по Відродження. Ми домовилися, що якщо тут економимо, це діло може тоді далі ділаємо. Тротуар Нескучанська, так само по вопросу вуличком люди ходять по грязюки, там розрив, 3 роки вже просто.
Ми як тянули
Я знаю, да. І зупинки автобусні. Я вже не кажу за Щербака, і за вулицю Щербака і за Ломоносова по этому самому. Вот вроде мелочи.
Ну, автостоянку хотя бы одну поставить на Нескучанку.
Зупинка одна, пишемо чи ні?
Та одну хоча б.
Одну.
Хоч одну. Хоч одну. Чи дві?
Одну поки, на
Та одну.
Одну пока.
следующий год одну.
Тротуар Нескучанська. Записуємо.
Ну, конечно, ну как там, хоть ты там идти вообще не пройдешь.
Записуємо.
Ну.
Давайте я 10 напишу пока, може там трошки десь впишемося в цю суму. Скільки?
108 це за тих верхніх підчеркнутих, що ви казали.
108? Ну я понял. И получается у нас 108 есть. Сколько це остається? Трошки біля клуба почнемо робити. Далі подивимося, може там хтось землі привезе з підприємців. Сюди трошки денег. Там подивимося, хоча б техніку заплатити. Подивимося, може щось останеться.
Крім обговорення питання розподілення коштів, міський голова під час зустрічі неодноразово цікавився думкою громади стосовно різних питань, одним з яких було вирішення подальшої долі багатоповерхового будинку по вулиці Богдана Хмельницького.
Вторник у нас аукціон буде проходити по 90-квартирному будинку. Він об'явлений, приїжджали якісь підприємці із Сум, інтересувалися, хочуть купити. От палка о двух концах, продавати, не продавати. Є два варіанти. С одной стороны, ми вже продаємо, щоб хтось його взяв, тому що денег у нас самих у нас немає денег добудувати і роздати квартири. Бо якщо ви розумієте, город добудує сам, допустим, з цих денег, можна взяти і строить, то ми оце не зробимо, а квартири надо буде просто даром роздати. Ми ж їх не продамо. То есть, а там є по очереді стоять списки, заслужений там бібліотекар, заслужений чернобилець, заслужений ще хтось, і даром роздати. Все. Но цього не буде всього. З іншого боку, да, верхній етаж там уже непонятно який. Ну, така ситуація. З іншого боку, появився, ну, вроде би є желаючі, які хочуть в аукціоні поучаствувати. Якісь приїжджали фірми. Ми можемо продати, отримати за нього 1 800 000, його стоїмость. І він буде під добудову на протязі 3-4 років, тому що за год ніхто зараз не построїть. Ну, такі по предварительній інформації, вони кажуть, ми в цьому году хочемо його загородити все, забити вікна на першому етажі, там от навести вокруг порядок, зробити документацію, оформити, ну, щоб все було, документи, просчеты, а следующего года начали вже з весни його делать. Потому что пока щоб його не розвалювався він максимально, сделать, щоб менше там лазили наркомани і тому подобное. То есть есть шанс получить деньги, есть шанс отдать його в частні руки, хай достраивают, хай продають, то вже їхнє питання. Но з іншого боку, є теж питання. Сейчас есть державна, начинают, ну, заявления такі звучать, що от будуть виділяти деньги на программу по помощи цим воїнам, що зараз в АТО. Хто пострадав, хто калічний, хто погиб, і їм давати теж житло. Зараз прийняли рішення давати землю. Безплатно воїнам АТО землю. Забули сказати, що для всіх граждан України земля безплатна.
Забули. Тобто таке ощущение, що земля була платна для всіх, а воїнам АТО зробили пільгу безплатно.
Да.
Сьогодні по закону любий гражданин нашого міста і України йде в горсовет, бачить пуста земельна ділянка, якщо вона нікому не належить, пише заявлення, йому безплатно дається ця земельна ділянка. Якщо він її раніше не приватизував, ну не було в нього раніше приватизації. Тобто в чому смисл цієї акції, я так і не поняв. Просто, може, чиновники в Києві забули, що в законі написано, що земля безплатна.
Багато.
Ні, ну вони ж купують.
Може, купують.
Вони купують.
Да. Поэтому ситуація. Я не считаю, що це якась пільга цим атошникам, потому що він даже получаючи землю в Сумах, десь там в саду чи десь там дають землю, а потім ми бесідували з головою обласної ради, вона каже, приходять до мене ці хлопці, що воюють, і каже, так а в мене немає денег, щоб даже оформити землю. Бо треба на документи, 3 тисячі гривень на документи треба, дальше. А говорить, ще ж вона каже, а строиться ти будеш за що? Він каже, а я строиться не буду. А що ти будеш делать? Ну, буду пытаться її продать. То есть, в чем помощь? То есть, дать землю, щоб люди потом бігали там, торгувалися з нею. Ну це ж бред. Це не помощь, не рішення питання. Поэтому я казав і голові обласної ради, і адміністрації Кличку, кажу, піднімайте питання на уряді, якщо ж хочете ви щось допомогти, реально. Зробіть список, чергу, хто там самий заслужений, да, погиб чоловік, да, допустим, як он у нас робив в круглому дворі дівчинка Оля Саліфа, у неї чоловік погиб, двоє дітей осталося. Ну, вона живе на квартирі, на съемній квартирі в Охтирці. Може, і надо дітям цього людини дати десь там однокомнатну чи двокомнатну квартиру і купити. Поставте в чергу, добудуйте якийсь такий будинок, як в нас, за державні деньги, ми віддамо, тоді ми віддамо. Даже даром, безплатно віддамо. Тільки ж гарантія, буде ця програма, дойде вона, скільки їх вже було. І зараз, якщо ми ще год-два потягнемо з тим домом, він розвалиться повністю.
Розвалиться.
Його під розборку треба випускати, останеться два етажа. І це, я скажу чесно, в мене дилема. Тому що, вроде бы, появилися люди, які будуть повторно участвувати на аукціоні, і вони кажуть, що ми, якщо буде аукціон відбудеться, то нам в п'ятницю треба буде проводити сесію, бо там 3 дня на затвердження аукціону. Або ми соглашаємося продати на сесії, або ми не соглашаємося за ту ціну, яку предложить там, ну, хто більше буде торгуватися вони. От, хто більше дасть, бо це дві фірми різні. Поэтому, вот, як ви вважаєте, що ми делаем?
Та соглашаться надо.
Продавать?
Конечно. Люди деньги будуть, люди в порядок приведуть. Центр города, дом непоганий, місто непогане. Да.
Може, держава у них купить просто, да і все. Може таке бути. То есть, ідемо на те, що продавати.
Конечно.
Ну, потому що я говорю, чесно, риск є того, що він, я ж бачу, кожен день їздиш, і серце крові виливається, він завалиться просто.
Люди наведуть порядок і буде. Да.
Да, та він
І більш того, там же діти бігають, там внутрішні стіни всі вже порозбирали все, керамзит весь витащили, куча всього, і ну це і определенні кошти, тому що це все теж треба за щось робити. Понимаете? Потому що надо деньги собирать в бюджет і не тільки це.
Присутні підтримали міського голову і в інших питаннях, в тому числі і відносно звернення до уряду стосовно незрозумілого підвищення цін на газ та електроенергію. Як зазначили присутні, те, що в нашому місті думка громади займає не останнє місце при формуванні того чи іншого рішення влади, грає велику роль в об'єднанні влади та громади.
Це дуже хорошо, тому що як розділялося всліпу, як той. Туди, куди не треба, можуть дати туди той. А тут вже, якщо я конкретно знаю, що в мене на переулку треба підсипати вулицю, да? Значить, я зробив заявку, значить, я вже знаю, що кошти на це будуть. А не те, що де бугор насипали, а де ямка ні. Оце таке. Так що це дуже хорошо, коли з громадою совітуються і люди себе бачать. Якщо от калюжа, значить, явно її треба засипати і все. Ну, я кажу, в першу чергу, як у нас, бачите, всі клуби позаростали, поза той, тут воно все відроджується. Люди йдуть, я кажу, до культури, хоч що, то як. То раніше ходили в кінотеатр і все. Зараз цього нема. Ну, хоч прийти, хоч концерти там, допустим, чи от такі всі мероприятия не десь там у якомусь захолустя, то, ну, прежде всього, щоб прилегла територія була хороша.
Во-первых, це велике новшество для нашого Тростянця, хоча це вже не перві такі, як би сказати, рішення нашого мера. І вони дуже оригінальні, дуже приємлемі. І що я хочу сказати, те, що він з нами совітується, вважає, що ми команда, це нам дуже приємно, і кожен старається вуличком, і старається для того, щоб наш Тростянець був чистішим, був приємнішим, більше було до нас приїздить то лі туристів, то лі просто гостей. Дуже приємно, дуже приємно за те, що нас, вроді, як кажуть, вважають, що ми в команді і совітуються з нами. Може, ми де підскажемо, може, ми де попросимо. І у нас взаємна допомога. Це дуже приємно.